Слава Україні! Слава Збройним силам України! Поки наші герої боронять наше життя, наше здоров'я, ми з вами разом допомагаємо їм у цьому, щоб вони вистояли. І тому це справа, ну, без пафосу, так би мовити, кожного українця. Якщо ти зараз знаходишся, тим паче знаходишся в Україні і не ждун руського міра, то ти повинен допомагати нашим людям. І не треба вигадувати для себе там відмовочок якихось, цих міндічей, шміндічей. Срать я на них всіх хотів. Ми з вами допомагаємо не міндічам, а допомагаємо нашим людям, які знаходяться зараз на передовій. Тому е, допоможіть нам у зборах на філамент, самі долучайтеся до друкармії, якщо маєте таку можливість, або в іншій доступній для вас формі допомагайте нашим людям, які за нас воюють на фронті України проти Росії, проти російського загарбника. Ну, а у нас що? Приблизно два тижні пройшло. Як бачите, силоску вже не так багато, як було. Добралися ми до нього, відкрили його. Дуже хороший результат. Зараз тут покажу, ну, як взагалі воно це все діло виглядає, там, що пропало, що не пропало, свої якісь перші враження і таке інше. Це у нас дощик випав п'ятнадцять міліметрів, і видно вітер і затягнуло трошки. Ну, тим не менш, я зараз так відкрию і вам покажу. Значить, що у нас? Машка все розводиться, видать, повітря ж запустили, бо морозів ще немає. Приблизно два тижні тому відкрили, чекали такого більш-менш якогось похолодання, щоб не так сильно воно пропадало. Виставили і на продаж його. Продаємо по три гривні. До речі, хто знає ціни, так от хто, можливо, дещо чув, цікаво ваші коментарі почитати, напишіть, які у вас ціни. Ну, у нас от ми виставили по три гривні за кілограм даної добавочки, прикормочки, так би мовити. Ось так. Ну, це трішки от почало більше пропадати. На момент відкриття силосу от дуже класний цей спосіб накриття плівкою цією, тому що раніше, коли ще кіром заготовляли, у нас ми так само за яму виходили, вперед, назад, по боках. Пропадало десь, ну, сантиметрів таке, по тридцять, це сто відсотків от для початку. Да? Ну, ми не пересипали ні землею, там не засипали нічим. Так би мовити, тож затопчували, заливали водою і все. І так воно собі саме там і відбувалося. Зараз, от, виходить, під плівкою початковий шар, оцей, який пропав, був сантиметрів десять приблизно. Ну, трошки зараз обвітрюється, але ми його підбираємо, підбираємо, підбираємо.
Прибираємо погане, підбираємо хороше і тому якби, е, ну, викидається дуже мало порівняно, як було раніше. Е, також, що? Ну, сказати там за оту добавку, яку ми там бризкали там в п'ятилітровій каністри, оті мікроби, ну, Бог його знає, працює, воно не працює, бризкать, бризкали ж. Е, контрольної ваги у нас немає, е, так би мовити, контрольного бурта, і тому, ну, коротше, як то кажуть, невеликі гроші, дай Боже, щось там працюєш і тільки на краще. Ну, що, він у нас на смак, навіть я його пробував особисто, ось, ну, перед відосом ще раз і раніше, не кислий, такий от, ну, такий, знаєте, ну, в принципі, з'їдобний, коротше кажучи, навіть для мене. Ну, ясна справа, що я не корова, там багато не з'їси, і це все смішки, але, ну, нормально, не кислючий там такий, що прям м- зуби щоб сводило. Ну, коротше, таке, нормальна справа. Е, достатньо легко береться. Ну, треба підрубувати. Ось у нас отака саморобна шпичка є. Ну, це з диска, по-моєму, було зроблено колись. Ну, не нами. Десь, не пам'ятаю, чи сусід дав, чи що. Вона вже трошки сточилася. Підрубується, так, але е, раніше як кіром заготовляли, ну, самі розумієте, там фракція, блін, по десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят метр сантиметрів, коротше, досягала. А тут він міленький. Все ж таки, ну, сілосний комбайн, хоч і навісний, отакий, який ми купили, однорядковий, це зовсім інша річ. І от, якщо взяти масу, ну ось вона, оце ось дивіться, оце така маса, ось рву, рветься, бачите, ну от з бурта, з цього, воно не рубане, тут ось таке воно, ось таке. І запах такий, ну, хороший, ну, шкода, що качанів не було, ну, ж кукуруза ж згоріла і качанчиків, ну, тут щось там десяток, можливо, їх е, на всю кучу було, та і все. І він такий ж був напівсухий. На наступний рік, якщо будемо живі і нам це буде потрібно, то, можливо ж, погодка буде трошки краще, ж, можливо, знову ж таки, то тоді він там буде зеленіший, більше вологи матиме, плюс качанчики. Там уже зовсім інша цінність, так би мовити, його буде. Але тим не менш, так як у нас ситуація була критична і з опадами, і з усім, сіна, що у нас, що у людей, немає майже. І такий вид корму для того, щоб годувати скотину, тварин, то більш ніж нормальний. Отаке вершки, оті гнилуваті, знімаємо, там курям трохи кидаємо, вони там перегрібають, якісь гриби збирають. Свиням кидаємо, малишам отим і всім. Ну, не побагато, бо, як знаєте, багато ж вони тупо затопчуть його та і все. А так, Ну, дуже подобається оця плівка, от реально декілька тонн без перебільшення, я думаю, декілька тонн вона зберегла. Тупо просто, що ми нею укрили. Е, і на початкових етапах, я думаю, що верхні ці шари пропали, бо він був отож пересушений, поки перепалив сам собі отеж повітря, розумієте, окислення пішло, і от отака штучка вийшла. Ну, я ж кажу, ми його підбираємо так поступово-поступово, плюс люди, що приїжджають, беруть, там хто триста, хто двісті, хто півтони, ось возили з доставкою і по тонні возили ми джакою, і по півтони, по, ну, по місцях, кому, коротше, треба і у кого не було транспорту. Так що нормальна тема, отак, ну, доходимо до дна. І далі вже підемо касетами, можливо, там вузенько на всю ширину, або отак квадратами, не знаю, це вже побачимо. Коли прийдуть морозці, то тоді простіше буде в цьому плані, вже не так воно буде все пропадати, і буде краще тримати від окислення, окиснення оце масу, щоб не гриби отут такі росли, а просто воно буде замерше, так би мовити. Ну, подивимося, які морозці будуть і коли вони будуть. Нам вони ще не потрібні, нам потрібно ще тепло, тому що пшеничка взійшла, але слабенька, треба буде, як підсохне, вирватися на поле та теж познімати і для себе, і для вас показати, що ми там отримали е, зі сходів пшениці і всього іншого, щоб, ну, для пам'яті, так би мовити, щоб було. Ти бачиш, у вас гриби ростуть?
Да, я вже зібрав.
Чи то спочатку? Ні, а то...
Перший урожай вже убрав.
Ні, а то ж як відкривали, теж ж гриби були тут зразу, теж? Mm. Ну, коротше, оце якось загалом так. Більше нічого я вам тут такого не розкажу. Плівка супер, звичайна, агрономічна, не пам'ятаю, там, ну, товщини там різні бувають, ну, щось, по-моєму, середнє по товщині вибирали. Вона не дуже дорого коштує, по ширині там стандарт, а по довжині вам можуть одрізати. Заходите на пром і дивитесь, там їх продавців, в принципі, багато. І штука класна. Штука класна, дуже задоволені. Було е, трошки страшно, бо в перший раз заготовляли, знаєте, ну, мало ли що там, як процеси підуть. Ну, ми не перші, хто взагалі в світі так заготовку робив, але ми ж свій досвід перший був. І, слава Богу, все нормально, все пройшло, сілосок нормальний, хай їдять. Головне, щоб було що їсти, і буде все нормально. Дякую вам за перегляд, дякую всім активним, хто долучається до наших зборів і долучається до допомоги нашим Збройним силам. Повірте мені, спілкуючись з хлопцями напряму, я точно знаю, що кажу вам, і наша допомога, наше відношення до них дуже цінне. І тоді людина бачить, чого вона там воює, не за міндічей, а за звичайних українців, які в тилу, але які допомагають, щоб їм було хоч на трішечки легше. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте відео і до зустрічі у нових випусках. До побачення.